Вітаю на каналі Стежками історії. І сьогодні поговоримо, навіщо козаки дражнили своїх супротивників. З нецензурного запрошення на бій починалося багато битв запорозьких козаків. Це був герць, перевірка своєї мужності і проба сил суперника перед загальною сутичкою. Герці – унікальна воєнна практика в Європі, де тисячу років правили важкоозброєні вершники в обладунках. Спостерігати герці можна було лише у битвах із запорозькими козаками. Татари також практикували подібні вилазки, але завжди з практичною метою захоплення полонених. На відміну від українців, їхні знатні воїни не лізли на рожен. Перед битвою запорожці влаштовували низку сутичок. Кілька козаків групою підбіжали до лави суперників на відстань мушкетного пострілу. Починався смертельний танець. Вони джигітували, сипали лайкою та викликали супротивників на дуель. Які ж були тонкощі герцю? Ну, насамперед, козаки кружляли в 100-150 кроках від лави суперників – поляків, турків чи московських стрільців. Це досить близько, щоб почути образи, але далеко від прицільного пострілу з мушкета. Стриматися було складно. Часто піхотинці палили по козаках навмання, а вершники ламали шеренгу в спробі їх наздогнати. Герці – це ще й розвідка. Виїжджаючи глибоко за лінію роз'їздів, загін міг викрити засідку або розвідників суперника, визначити зручні для маневру особливості місцевості. Але перш за все козаки гарцювали для демонстрації відваги, морально пригнічуючи супротивника. Вони крутилися під кулями і ядрами, створюючи ілюзію своєї невразливості. Нахабство запорожців поєднувалося з досвідом професійних солдатів. Ті, хто приймав їхній виклик, нерідко гинули. А в ті роки перша кров перед боєм багато значила для бойового духу всього війська. Траплялося, що поєдинки ставали частиною передвиборчих кампаній. Щороку, 1 січня, на Січі відбувалися вибори керівництва – обозного, судді, хорунжого, писаря, скарбничого і кошового отамана. Процес контролювали гетьман і старшина, але вирішити справу могла і маса козацької голоти. У всі часи рядові бійці поважали хоробрих командирів. Раз по раз сотники і полковники виїжджали на вузьку смужку землі між арміями, ризикуючи життям заради авторитету. Так, уманський полковник Іван Ганжа, ветеран походів на Крим і Дунай, здобув велику славу в поєдинках сам на сам. На березі річки Пилявки на чолі уманців він потурбував польський табір, гарцюючи і нав'язуючи дуель. В одній із сутичок полковник був вбитий крилатим гусаром.
Загинув на герці у ході Пилявецької битви 1648 року. Український хроніст зауважує: загинув, бо не помолилися перед боєм. 13 вересня 1648 року поляки не витримали насмішок гарцюючих суперників і кинулися вперед через вузьку греблю. Козаки і татари вдарили по ним з двох сторін. Результатом розгрому стали тисячі вбитих, втрата 98 гармат і величезного обозу. У 1656 році під час облоги Старого Бихова на герці загинув наказний гетьман війська Запорозького Іван Золотаренко. Попри подібні випадки, козаки продовжували вилазки. Козаків виховували на піснях і байках про герці, і молодь залюбки встрявала в бій. Це була можливість вперше почути свист куль над головою і помахати шаблею поряд із легендарними бійцями. В герцях вчилися стріляти впритул з пістолів, рубатися один на один, швидко вивозити поранених. Але майже в кожному герці запорожці зазнавали втрат. Ті, хто успішно проходив цей кривавий відбір, ставали елітою однієї з кращих армій тогочасної Східної Європи. Варто зазначити, що герць згадується у народних думах, художній та історичній літературі. Гей, нумо, хлопці, до зброї, на герць погуляти, слави здобувати. Пісня «Запорозький марш». Тоді будеш, враже ляше, вдачею хвалиться, коли спробуєш зі мною та й на герці биться. Народна дума. Ну що ж, а завершити сьогоднішню розповідь хочу цитатою французького історика де Бартенона, яку він написав про козаків ще у 1608 році. Вирощені в праці, як скіфи, загартовані випробуваннями, як гуни, природжені воїни, як готи, засмаглі на сонці, як індійці, і жорстокі, як сармати, леви у переслідуванні ворога, схожі на турків у підступності, а на скіфів у своїй люті. Вони є християнами за вірою. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. На все добре.